Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Сьогодні поговоримо про Past Simple – минулий простий час. Це дія, яка відбулася в минулому. Yesterday – вчора, last week – минулого тижня, last month – минулого місяця, last year – минулого року, a week ago – тиждень тому, 2 weeks ago – 2 тижні тому, a month ago – місяць тому, 3 years ago – 3 роки тому, in 2020 – у 2020 році і так далі. Як же утворюється past simple? Для цього нам необхідне дієслово. Ми знаємо, що дієслова бувають правильні і неправильні. Правильні дієслова, до них додається закінчення ed в минулому часі. Отже, play – played, visit – visited. Неправильні дієслова, нам потрібна табличка неправильних дієслів, саме друга форма. Go – went, do – did, send – sent і так далі. Наприклад, він грав в комп'ютерні ігри вчора. Дієслово play правильне. Відповідно, будемо додавати закінчення ed. He played computer games yesterday. Щоб побудувати питальне речення, нам на допомогу прийде допоміжне дієслово did, яке не перекладається, просто допомагає. Отже, в питальному реченні did стане на першому місці. Did he, дієслово play віддасть закінчення ed і буде у початковій формі. Did he play computer games yesterday? Якщо так, yes, he did. Якщо ні, no, he didn't. Він не грав в комп'ютерні ігри вчора. He didn't play computer games yesterday. Візьмемо приклад з неправильним дієсловом. Вони плавали в річці минулого літа. They. Дієслово swim має другу форму swam. They swam in the river last summer. Питальне речення. Did they swim in the river last summer? Якщо так, yes, they did. Якщо ні, no, they didn't. Але бувають речення, в яких є дієслово to be. Коли є to be, в будь-якій масці згадуємо минулий час was, were. Дві маски має дієслово to be, was або were. Допоміжне дієслово did нам не потрібне, тому що to be досить сильне дієслово, щоб побудувати самому і питальне, і заперечне речення. Таке речення. Ми були в Полтаві 2 дні тому. We were in Poltava 2 days ago. Питальне речення. Ви були в Полтаві 2 дні тому? Were вийде наперед. Were you in Poltava 2 days ago? Якщо так, yes, we were. Якщо ні, no, we weren't. І заперечне речення. Ми не були в Полтаві 2 дні тому. We were not, скорочений варіант weren't, in Poltava 2 days ago. Що ж, потренуємося. Вчора він не ходив до школи.
Згадуємо, що заперечне речення будується за допомогою допоміжного дієслова did і часточки not. Yesterday he didn't go to school. Він їздив у село. Це стверджувальне речення, тому нам потрібно буде попрацювати з дієсловом. Дієслово їздити, ходити – це одне й те саме. У минулому часі має форму went. Go, went. He went to the village. Що ти робив вчора? Питальне речення, але на першому місці буде стояти питальне слово what. What. Далі допоміжне дієслово did прийде на допомогу. What did you робити? Do. What did you do yesterday? Де ти був вчора? В цьому реченні є бути, дієслово був, бути, дієслово to be. Тому будувати речення ми будемо за допомогою нього, а не допоміжного дієслова did. Тут нам не потрібне did. Where, де, where were you yesterday? Where were you yesterday? Де ти був вчора? Я був вдома. I was at home. На цьому все. Бувайте! До зустрічі в наступних відео. Bye!